Комфортний будиночок невеликий, який встановлюється на причіп. Загальна вага його з прицепом до 3,5 тонн, тобто можливо використовувати будь-якій людині. Дозвіл не потрібен. Категорії БЦ достатньо. Будинок загальною площею 15 квадратних метрів плюс антресоль. Зовнішньо оздоблена сайдинг і клікфальц. Всередині під оздоблення він зроблений, парабар'єр. Отаке панорамне велике вікно, антресоль, там санвузел. Кого цікавить активний відпочинок на природі, дуже класний варіант. Він може зніматися з прицепа і встановлювати просто на палі, або так і лишатися на прицепі. Звертайтесь, з задоволенням побудуємо такий будинок.